Ех, як я вже загрібався. Сьогодні ми з вами розглянемо, чому все ж не потрібно тобі займатися спортом.
Начнем. Итак.
Чому все ж таки люди кидають спорт? Основні причини – нереалістичні цілі. Візьмемо саме простий кейс. Людина після Нового року або після якихось невдач в своєму житті думає поміняти своє життя кардинально. І вона записується в зал, знаходить якусь дуже круту програму тренувань, але ця програма тренувань занадто важка для неї. Нереалістичні цілі – накачати, набрати м'язової маси, набрати м'язової маси, або ж навпаки, ви хочете зайнятися якимось видом спорту, стати в ньому першим. Да? Надмірні очікування туди ж теж входять. Тобто в мене силові будуть рости дуже швидко, я буду дуже швидко посягати техніку різних вправ, будь то в танцях я буду дуже класно вчити рухи, хоча це може не виходити. Дуже довго тобі прийдеться топити цю кригу, піднімати температуру свого тіла, щоб, наприклад, здолати якісь бар'єри, якісь сходинки в якомусь виді спорту, який ти все ж таки вибрав. Потім, як знайти свій спорт? Знову ж таки, люди часто кидають спорт із-за того, що вони не знаходять в ньому себе, не знаходять те, чим ж справді хотілося би займатися. Перш за все, якщо ти хочеш зв'язати своє життя з якимось рухом, з якоюсь активністю, тобі треба зрозуміти, в якому виді спорту я буду саме активний, який мені подобається. Якщо, наприклад, ти все життя знаєш, що спорт – це тільки спортзал, на жаль, ні. Це може бути танці, це може бути плавання, це може бути верхова їзда, абсолютно все. Тобі потрібно спробувати і зрозуміти, що твоє найкраще. Виділи час для того, щоб спробувати всі види спорту, як, на твою думку, тобі подобається візуально. Тобто, мені дуже сподобається хокей, кататись на ковзанах. Сходи, подивись хокейний матч, сходи на хокейне тренування, запишись в хокейний клуб. Тобі подобається плавати або плавці, як вони виглядають, в них дуже круте струнке тіло, широкі плечі. І ось ти захочеш плавати. Запишись на якесь заняття по плаванню, вивчи якийсь один з вид, один з видів плавання. Щоб почати займатися чимось, воно повинно тобі подобатися. Не бійся виглядати, не бійся виглядати в новому виді спорту якось кумедно, або часто, коли ми приходимо в якийсь новий колектив, в нову групу, ми боїмося виглядати не так, як ця група. Перш за все, не, не бійся виглядати кумедно. Нормально в новому спорті починати. Нормально в новому спорті бути новачком і не знати, як все влаштовано. Згодом ти це зрозумієш. І всі спортсмени в кожному клубі, вони будуть раді тобі допомогти, якщо тільки ти будеш мати бажання спитати. Не йди в спортзал, займаючись сам. Наприклад, ти знайшов якусь круту програму тренувань і просто йдеш сам. Знайди друзів, знайди тренера. Якщо в тебе підпільна качалка, або ти займаєшся вдома, тоді да, відео тобі в допомогу і по ньому тобі прийдеться ставити техніку. Но якщо у тебе є змога наняти тренера, сходити в зал або запитатись в гурток, де тебе навчать, не бійся, всі коли-небудь починали, всі коли-небудь були початківцями. Навіть якщо ти думаєш, що ти домосід, ти любиш аніме, гамаєш постійно в ігри, таких людей купа в спортзалі, купа людей, які теж розглядають твої вподобання. Багато людей розділяють дуже різних інтересів, так само як я анімешник, ігроман, у мене дуже багато знайомих людей, які займаються спортом і теж розділяють мої інтереси. Тому спорт, він якби збирає дуже різних людей, і ти теж знайдеш своїх.
Як правильно почати тренування? Ключові моменти. Якщо ти приходиш в качалку, тобі потрібно вивчити базові рухи і те, як вони правильно робляться, і поставити правильну техніку. Якщо ти приходиш в плавання, тобі також потрібно вивчити якісь базові рухи плавання і правильно поставлена техніка. Вчи базу, вчи базу. Не, не женись за великими вагами, там по сто кілограмів жати з ходу, присідати двісті, станову триста, не надо. Сходу, не надо. Потрібно починати поступово. Не женись за вагою, не женись за результатами, женись за правильністю виконання цього всього. Це запорука успіху в спорті для того, щоб збудувати фундамент, щоб своє тіло загартувати до майбутніх рекордів, до майбутнього побудови тіла і тому подібне. Як же ж не вигоріти в спорті? Як не вигоріти? Як от ти склав все докупи, харчування, свій вид спорту, улюблений, який ти вибрав. Ти вже доклав просто абсолютно все докупи і такий oh my god, ну як мені не вигоріти? Як зробити так, щоб я цим займався все життя? А не потрібно цим займатися все життя. Якщо тобі якийсь вид спорту вже розподобався, тобі не хочеться з ним займатися, це нормально, якщо у тебе є таке бажання. Але щоб такого не було, потрібно міксувати. Наприклад, я люблю міксувати свою важку атлетику разом з бігом, катання на велосипеді, плаванням. Біг і плавання в мене не дуже часті, тільки в теплу пору року, як в принципі велосипед. Але за допомогою того, що в мене з весни по осінь, весна, літо, осінь, в мене є такий мікс різних видів спорту, то мені якось простіше ставитись до того, що я три-чотири рази на тиждень займаюся тільки важкою атлетикою. Вона мені не стає рутинною. Мені спорт не стає рутинним. Біг, купив класні кросівки, зраночку пробігся, відчуваєш себе просто суперово. Велосипед, подивився Тур де Франс, загорівся цим всім, поїхав кататись. Дуже класно, прикольно, там вже вивчаєш якісь нові модифікації, техніку їзди на велосипеді, долаєш більшу відстань, швидше, краще, скидаєш зайву вагу. Cool, cool. Плавання. Тіло розслабляється, моторик. Не потрібно розказувати, що міксування всіх цих вправ, всіх цих видів спорту тобі допоможе не зловити оцю рутину, не зловити оцей день сурка постійний в тому виді спорту, який ти займаєшся. Спорт – це задоволення, а не каторга. Е, любий може почати, любий може спробувати. Не обов'язково, наприклад, якщо ти все ж таки спробував і тобі жоден з виду спортів не зайшов, ти не знайшов там себе, не знайшов там свою аудиторію, свою компанію. Нічого страшного. Є люди, які цим не займаються, але вони дуже класні і круті. Я не осуджую тих людей, які просто не займаються спортом, то нормально до них ставлюсь. Тим паче, якщо вони спробували, їм не сподобалось, це їхній вибір, і це абсолютно нормально. Якщо вам щось не подобається, ви не повинні цим займатися, ви не повинні себе примушувати. Но якщо це йде на благо вашого здоров'я, або, наприклад, ви маєте вибір займатися чимось некорисним і замінити це корисним, то, звісно ж, спорт welcome. Але спорт повинен бути в задоволення в першу чергу. І тільки тоді, коли вас вигорає пристрасть в ньому, ви хочете досягати нових цілей, ви хочете переосилювати себе, робити сто один відсоток від максимального того, що може ваше тіло, дивувати себе, як мінімум. Підписуйтесь на канал, ставте колокол, відео кожну п'ятницю ввечері, постараюсь, звісно.
Ставте коментарі, додавайте якусь свою думку, мені дуже цікаво почути вас, мені дуже приємно, коли мені пишуть коментарі, навіть якщо вони хрінові. Навіть якщо ти хочеш сказати, що я не правий, і, і то все чепуха, і ти несеш якусь абсолютну діч, будь ласка, пиши, ми це обговоримо, блокувати не буду. Ну тільки матюки буду блокувати і, і русню. Пока.